Вітаю вас. Це «Окрема думка» на каналі ТВі. Сьогодні наш гість Олексій Подольський. Його думки, його публіцистичні роздуми сьогодні в нашій програмі. Пане Олексію, я вас вітаю. Насправді будемо говорити сьогодні не дуже приємно і, можливо, навіть, я би сказала, трагічно. Згадаємо сторінку в історії нашої України, тому що цього тижня ми згадуємо Георгія Гонгадзе. Якою могла би бути Україна, якщо би не сталося того жаху, який ми всі пережили після його зникнення, і чи не висока це ціна, яку Україна і, власне, сам Гонгадзе заплатив за те, щоб Україна відбулася і стала незалежною, щоб ми почали говорити, зрештою, правду?
Ну, безумовно, якщо говорити про Георгія, то мені його дуже шкода. Я особисто з ним не був знайомий, верніше, був знайомий, але не, не були друзі, не товариші. Я його пару разів бачив в офісі у Сергія Одарича, вони дружили більше.
Угу.
Але з того, що я чув тоді, він практично говорив те ж саме, що ми. І що саме прикре, те, що ми багато говоримо про його загибель і мало говоримо, за що він загинув. І я би хотів нагадати про те, що і на Радіо «Континент», і в наших публікаціях, за яких нас вивозили, мене особисто, його вбивали. Ми, зокрема, говорили про систему насильства, які, яке існувало за часів режиму Кучми. Ми говорили через кому про вбивство Гетьмана, Щербаня і Чорновола, про замах на життя Ляшкев... народного депутата Ляшкевича, який теж був в жорсткій опозиції до Кучми. Йому проломили голову і чуть не вбили, ледь не вбили. І що цікаво, що єдине інтерв'ю, яке дали, дали, дало радіо і телебачення про цей замах, це був якраз Георгій Гонгадзе, який прямо з палати Ляшкевича давав, брав у нього інтерв'ю про це побиття. Тому ми всі співчуваємо, але забуваємо, про що, про що йшлося. Йшлося про Конституцію російську, яку хотів нам пан Кучма тоді нав'язати, ще тоді, з повноваженнями, і посадити замість Ющенка нам Кравченка як жорстку руку в приємників власні. От, саме про це ми писали, і, що цікаво, от одним з матеріалів був перший читач у нас Пукач, який у мене один з матеріалів якраз про це, про Конституцію, те, що розповсюджувалось в Верховній Раді, забрав при, при моєму побитті, бо я йшов з редакції, і якраз у мене в руках був бумажний варіант, я ще по дорозі хотів якісь правки внести без комп'ютера.
Угу. Ну, тепер, оглядаючись на ці часи, що думаєте, Кравченко був би гіршим президентом за Януковича?
Ви знаєте, я <laughs> не хочу, знаєте, у мене є з цього приводу своя позиція.
Так.
Моя позиція така, що інтелігенція і взагалі, а журналістика тим більше, має бути завжди в опозиції до влади. Я сповідую принцип такий, як, знаєте, у Франції, коли помирає король, то народ кричить, що віва, віва, віва рір, да?
Король умер, да здравствует король.
Тобто віва король. То я думаю, що на українська і опозиція, і, верніше, і інтелігенція, а насамперед журналісти мають сповідувати принцип: опозиція прийшла до влади, да здравствует опозиція.
Угу.
Тобто, хто б не був в опозиції, ми завжди, і інтелігенція, і журналісти маємо бути в опозиції до влади, відслідковувати, що вони роблять поганому. Тому я взагалі не, не, не маю жодних ілюзій про жодного політика.
Угу.
От. І не хочу говорити, хто був кращий, хто був гірший. Мій принцип такий: поки ми не створили справжню демократію, нам треба якнаймога чаще, густіше міняти наших президентів, депутатів, щоб вони не засиджувалися і робити все нових і нових. І будь-яка зміна у владі є кроком вперед.
Угу.
Це моє переконання.
Е, журналістам притаманно ставити все під сумнів, і, власне, в цьому і полягає, на, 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 напевне, робота журналіста. А в цій справі Гонгадзе, чи всі крапки там розставлено, як на ваше переконання? Тому, тому що все, що відбувалося, воно тривало стільки років, що зараз важко сказати, хто там був правий. Ця версія про те, що плівки були змонтовано і насправді Мельниченко вийшов на прес-конференцію лише тоді, коли було підтасовано ці факти, що Гонгадзе вбили під ці плівки, і ви знаєте всі ці версії. До чого ви схиляєтесь в цій, цій історії?
Так. Ну, справа в тому, що я був в гущині цих подій. І знаю не тільки те, що про мене побили, і знаю не тільки те, що відбувалось по цій справі.
А вас вивезли також, ви потерпали?
Ну, у мене те ж саме, те ж саме, що тільки я живий залишився.
Так. Так.
Те, все те ж саме. І ременем мене душили за горло, і все те ж саме.
Так.
І так та ж вся, це була відпрацьована схема. Справа в іншому. Справа в тому, що оце насильство політичне, воно було, це не новина, воно, воно існувало ще за часів Радянського Союзу. Я про це давно казав і кажу. От у мене були зустрічі з студентами. Справа в тому, що цю наружку використовували ще за часів Щербицького. І всі діючі особи, це є певна спадкоємність. Був такий генерал Фере, він виконував роль Пукача за часів Щербицького. Він возив так само дисидентів Отказників, євреїв били, били їм стекла, вивозили за місто і те саме робили. От. Він виховав таких людей, як Кравченко і Пукач. Це його люди. Це люди, яких він зробив їм кар'єру. Це вони починали при Фере. І вони, і справа в тому, що просто політичний режим цим користувався. Користувався цими методами. І тому, коли всі ці інсинуації, розговори про те, що плівки там, або там Кончаловський цей проплачений робить фільми про якусь Америку, якась, якісь спецслужби, все це дурниці, тому що, ви розумієте, коли спецслужби роблять якісь, ну, збирають якісь компромати, то вважається провалом, коли ці компромати реалізуються. Чому? Компромати не роблять для того, щоб їх оприлюднювати. Їх роблять для того, щоб шантажувати і тримати певного політика, певну політичну силу на, на короткому, короткому мотузку і управляти.
Угу. Ремінці, так.
Тому, якщо б це робили спецслужби, от така проста думка, то вони б зовсім по-іншому реалізовували ці плівки.
Угу.
Вони були реалізовані, про них ніхто б не знав. Знала б тільки та особа, яку засписали. І вона б робила слухняно те, щоб їй казали. А так, як воно було зроблено, це зроблено зовсім по-іншому. І це, не, і це є доказ головний, що це не спецслужби. Тому що завжди е, так вчили нас класики, якщо ви щось хочете зрозуміти, дивіться на інтереси.
Угу.
Дивіться на інтереси, якщо і в чиїх інтересах що зроблено. От якщо ми говоримо про вбивство Щербаня і про Лазаренка, то ми розуміємо, що там головні інтереси пана Кучми. І тому ми, коли чуємо, як Тарута згадує, хто приїхав на конфлікт домовлятися про газ, перші конфліктні переговори, то мало хто звернув увагу на таку цікаву річ, що разом з Юлією Тимошенко на перші переговори приїхав Віктор Пінчук. Чиї інтереси представляв? Юлія Тимошенко, відомо, бо представляла інтереси Лазаренка, а пан Пінчук чиї? Тепер ми знаємо, що пана Кучма. І головне в цих вбивствах була політична складова. І ми про це писали, саме за це нас били і вивозили, і вбили Гонгадзе, саме за те, що він теж саме говорив.
Як змінилася журналістика з того часу?
Ну, про журналістику я хочу сказати таку річ. Ви знаєте, такі, такі справи відбувалися майже в всіх європейських країнах.
Угу.
І вони виліковували, виліковували суспільство.
Проблеми росту, так.
Тобто така справа була свого часу в Італії.
Угу.
І там прем'єр сів на конкретний термін покарання. Посаджали суддів, прокурорів і так далі.
Угу.
Сталося це через двадцять років.
Угу.
Якщо хтось каже, що це пізно, вже забути треба і так далі. І суспільство виліковувалося від корупції і таких речей. Що стосується нашої журналістики, ви знаєте, який цікавий факт, що за часів Кучми, і у мене не взяв інтерв'ю, хоча знали про, про мій випадок, це було відомо, це було в плівках, це друкувалося, не брав, жодний журналіст український не брав у мене інтерв'ю.
Навіть не звертався. Хоча такі поважні видання, як Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, Фігаро французьке, Ле Монд, всі побували в Україні і взяли в мене інтерв'ю. Ну, то коли вони писали, бо бі бі сі цілий фільм зняло.
Угу.
Наші журналісти цим не цікавились. Це говорить про солідарність. Навіть журналісти «Української правди», на якій стояв логотип і було написано, що це засновник Георгій Гонгадзе.
Угу. Георгієм, так.
Мене це цікаво, мене дуже це, ну, ну, вражає, розумієте, тому що сьогодні мене, завтра вас. Це ж навіть солідарність цехова. Якщо ви хочете вільно працювати, то, то маєте ж, ну, розумієте, що все це може повернутися проти вас, коли вам схочеться говорити правду і схочеться говорити, говорити те, що буде вам важливо для вашого життя.
Угу.
Цікаво, що це відбувається сьогодні. От останній випадок, значить, ну, справа в тому, що зараз у мене є потреба, у мене є блог на живому журналі.
Угу. Так.
Заведений навмисно, я не піарюсь, я не публічна людина.
Угу.
Я його завів для того, щоб чисто давати свою інформацію, мою позицію, мої офіційні документи, мої звернення до прокурорів, там, де є конкретна інформація, як свідка того, що відбувається з фальшуванням цієї справи вже сьогодні.
Угу. Угу. Угу.
Але, ну, це більш побутова е- сітка. Да? Я звернувся до Олени Притули, от буквально на тому тижні, щоб вона відкрила мені блог. Я подивився, що блог, в блогі вона формує досить, досить демократично. Там є і Вадим Колесніченко, там є і інші представники партії «Регіони», там є і, і журналісти, і політики, всі завгодно. Я звернувся з вічливо, ну, попросив її відкрити мені блог.
Так.
Мені було від, ну, не відмовлено, мені, вона відповіла наступним чином, що, пане Олексій, краще напишіть нам статтю. Але це, ну, настільки виходить для мене, знаєте, як знущання. Чому? Тому що двічі я до неї звертався написати, ну, друк, надрукувати статтю. І з приводів не якісь матеріали, які я заробляв гроші чи що. Перший раз, коли ми закінчився процес по виконавцям за Ющенка, і ми оприлюднювали інформацію, що Ющенка, Ющенка взяв хабаря у сім'ї Кучми. Відомо було, що туркменська опозиція дала в Австрії велике розгорнуте теле, телепрес-конференцію, і на ній сказали, що Ющенко отримав в Росукренерго місце в своїй родині, тобто в засновники Росукренерго попала людина, і що він взяв налічкою більше мільярда доларів.
Так.
Це сказала туркменська опозиція. Ми е, бачили, як Ющ... за Ющенка не зроблені були експертизи, про які говорилося. Що робилось, я про пана Луценка можу вам розказувати.
Ну, але ж вам ем, Притула не, Притула не відмовила вам в публікації?
Да. Що тоді, тоді вид, видно було, видно було, я вам зараз розкажу, видно було, що ми, значить, що Ющенко просто, просто ігнорує все.
Так.
Разом з, з паном Луценко, з міністром і разом з паном Турчиновим.
Я ще вам згадаю вбивство Кравченка, яке відбулося за Ющенко, і як і їх поведінку під час цього вбивства.
Так. Угу.
Так от, по всіх ознаках було видно, що пан Ющенко і вся команда, вона дала гарантії і отримала хабаря, по суті, політичного і економічного хабаря від, від родини Кучми.
Угу. Почекайте, ну я так правильно, ну, ну але не так.
Чекайте, чекайте. Оце відкритий лист, мій відкритий лист після проценту, потерпілого, якого бив, бив той же самий Пукач.
Угу. Угу.
Я попросив «Українську правду», направив їм цього листа. Вона навіть витримки не, не надрукувала. І мені написали, що це не формат «Української правди».
Чому?
Я не знаю, ви питаєте Олени Притули. Тоді іншим разом, значить, я знайомився зі справою. І коли я почав знайомитись з справою, з матеріалами по, по так званому самогубству Кравченка, там прямі докази вбивства. Я про це говорив у Шустера, це було як розірвана бомба. В Генеральній прокуратурі мені погрожували, що вони порушать за розголошення. Хоча ця справа зараз, вона закрита, вона має бути відкрита для вас. Але цю справу, матеріали цієї справи по Кравченку, по самогубству, не показали навіть родині Кравченка. Ні адвокатам, ні дружині, ні, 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 ні дочці. Ну там це, це окрема розмова. Я написав, вибрав там десяток доказів вбивства Кравченка. Окрім того, що людина не може в себе, ну те, що все описали.
Угу.
Про відбитки пальців, про, про набої. Там багато мене консультували кращі експерти, криміналісти і кращі слідчі, які зараз на пенсії. Вони, наші діди, вони краще, краще в цьому розуміються, ніж сучасні слідчі Генеральної прокуратури. Це я вам сто відсотків можу дати. І вони мені говорили, на що дивитися і так далі. Я все це задокументував. Я зробив статтю на всі докази. Я оприлюднив тільки половину зараз.
Угу.
Написав статтю, звернувся. Значить, мені Олена Притула сказала, що це не формат її, її, цього видання.
Ну, формально вона не відмовила вам у, у публікації матеріалів?
Ні, ну я зрозумів так, вона сказала, що не формат. Я кажу, давайте я вам перероблю.
Угу. Угу.
Послав, я їй три, тричі посилав в редакцію.
Угу.
Вона тричі говорила мені, що це не формат. Тепер, тепер ви зрозумієте, коли я звертаюсь, прошу блог, ну, якщо ви не хочете мої статті, вони не співпадають з вашою політикою редакції. Блог – це моя майданчик, ви надаєте іншим людям право слова. Чому ви мені не хочете надати право слова?
Так, тобто, тобто виходить, що якщо ми згадуємо часи Кучми і говоримо про цензуру, то тепер ми говоримо про самоцензуру. Як ви пояснюєте тоді це?
Ну, я не знаю. Ви знаєте, мені би хотілося все ж таки не вступати в конфлікт з журналістами. Це остання справа – вступати в конфлікт з журналістами.
Так.
Я щось сподіваюся, мені так хочеться, просто я завжди вірив більше в те, що в людях люди краще, ніж, ніж щось таке. Мені чомусь здається, можливо, це якісь технічні причини, можливо, не зрозуміло, може, може це не вона відповідала, а хтось там тех... Я ж не знаю, як там, вона ж не може відповідати на всі листи.
От. Я чекаю ще. Мені не хочеться вірити, що це спонсорська діяльність пана Пінчука в «Українській правді». Бо я з цією спонсорською діяльністю зіткаюсь не тільки в сфері нашої журналістики. Ця спонсорська діяльність дуже сильно впливає на, на західних політиків. От. Те, що робить «Газпром», ви думаєте, що українські олігархи того самого не роблять? Що вони не скуповують західних політиків? І що я хотів би сказати з цього приводу? Чому я так само захотів саме блог на «Українській правді», що я, я людина не публічна, не хочу розкрутки, якщо б я цим займався, повірте, можливо, в мене був, був би успіх.
Так.
Я хочу сказати інше. Знаєте, зараз такий момент наступає. Зараз, як це не дивно, американська сторона дуже велику прискіпливу увагу привернула до цієї справи.
Угу.
Для мене особисто це було несподіванкою. Мало хто в Україні знає, що коли наш міністр Кожара приїхав е, як, доклад, ну, як голову, головуючий в О Б С Є, е, половина розмови в Хельсінській комісії з прав людини в Конгресі С Ш А була присвячена справі Подольського, Ілляшкевича і Гонгадзе.
Угу.
Причому його питали, тричі питали сенатори, тричі питали нашого міністра про те, як просувається справа Ілляшкевича, Подольського. Гонгадзе вони знають, що Пукач був засуджений. Їх саме цікавить оті речі, де є, є, є розмова про системне насильство. Не про окремий випадок, не, не, не випадок окремого вбивства журналіста, а систему застосування насильства в політиці. Значить, про це наша «Українська правда» промовчала. Хоча це було на, на відео, стояло відео з, з нашим Кожарою, з цими е, значить, е, запитаннями, стояло на, на сайті, офіційному сайті Конгресу С Ш А, прямо відео і роздруковка була. Ніхто на це не звернув увагу. Кожара не зміг відповісти. Він не знав про це. Він сказав, я про це нічого не знаю, я вам обов'язково відповім. Я недавно зустрічався, мене запросили, не я просився, в, в американське посольство.
Угу.
І у нас відбулося предметно за дорученням, яке прийшло з Америки до посольства, прийшло за доручення зустрітися зі мною і з Ілляшкевичем. Значить, вони з нами зустрічалися, я їх спитав, так, а Кожара сльозно пообіцяв, що я, як тільки прийду в Київ, зразу відповім Конгресу. Ну, така поважна структура, Конгрес С Ш А, я вам зразу відповім.
Так.
Це, це було, значить, десь навесні. Зустрічались ми десь два тижні тому в посольстві. Я запитую пана е, дипломата, я не буду говорити, з ким ми зустрічалися. Значить, питаю, ну вам відповів Кожара? Ну, відповідь іде завжди через посольство, така процедура дипломатична. Я сам був дипломатом, тому знаю.
Так.
От. Він каже, ми нічого не бачили.
Далі. Значить, і оцей е, інтерес, те, що замовчується, те, що блокується в українських ЗМІ.
Угу. Як?
Мені треба блог для того, щоб оцю, оцю саме інформацію, яка не доноситься.
Чому? Так.
Я хотів би доносити українському суспільству. Я знаю, що якщо я звернусь до Олени Притули просто статтею, вона скаже, що це не її формат. То я в неї не прошу статтю. На першу сторінку все, нехай буде блог, але на тій площадці, де цікавляться справою Гонгадзе, тим більше, що це сайт засновниках стоїть Георгій. Мені дивно це просто.
Ну, зрештою, ви можете зараз запро...
Я хочу продовжити, щоб важлива ексклюзивна інформація, вона перша прозвучить у вас, в вашій передачі.
Так. А ми... А... Давайте. Ну, ну я просто хотіла би скористатися сьогодні нагодою. Ви так часто сьогодні Олену згадуєте, що ми б хотіли би також її запросити і почути її окрему думку стосовно цієї питання. Ну, а тепер до, до, до обіцяних сенсацій.
Да я більше того, я, я, знаєте, я співробітничаю, так, вони часто беруть інтерв'ю, достатньо правдиво відображають.
Так. Так.
Газета «День».
Чотири хвилини, чотири хвилини у вас на, на обіцяну сенсацію.
Газета, Газета «День» не публікувала і звернулася офіційно до Притули і написала листа, вона їм теж не відповідає з приводу цього блогу.
Так. Так, пане Олексію. Так.
А тепер що? Ні, вона впродовж тої Хельсінської комісії.
Так.
Мені відомо, що Хельсінська комісія Конгресу США після того, як не отримала відповіді від пана Кожари, написала офіційного листа пану президенту нашому.
Угу.
Мені, я не, не можу зараз говорити про що в тому листі, е, як конкретно що ще.
Угу.
Но там йдеться про справу Ляшкевича, Подольського і, і Гонгадзе.
Угу.
І дуже велика зацікавленість Хельсінської комісії по тому, щоб ці, ці справи були розслідувані. І вони звернулися вже, якщо не, не може, не може відповісти міністр закордонних справ, вони звернулися до президента.
Угу. Угу.
Значить, з, з того, що відбувається, ми бачимо. А ми знаємо, що зараз в традиціях е, сучасної адміністрації президента не завжди все доповідати і, або не завжди доповідати в той спосіб, який треба, інформацію президенту. І, і ми бачимо, що е, родина Кучми, крім того, що вона, значить, фінансує західних політиків, що вона роздає, значить, і, і, і утримує цю інформацію, і якимось чином профінансовує журналістів, щоб вони мовчали.
Ви так демонізуєте родину президента Кучми.
Мовчали, да. Що вони вже, вони вже в адміністрацію, в адміністрації вже не доповідають. У мене таке враження, що президенту про цей лист просто не доповіли. Але мені просто буде, буде, буде цікаво подивитись на тих людей, знаючи нашого президента, які не доповіли йому. Коли йому будуть задавати, американська сторона буде задавати пану президенту
Угу.
запитання і говорити, ми вам писали, а чого ж ви нам не відповіли?
Угу.
А він не знатиме, що відповісти, то я подивлюсь на тих людей після того, які йому не доповіли.
А ви пам'ятаєте, коли під час однієї прес-конференції Кучма сказав, я, коли якраз тривала в Україні ця акція «Україна без Кучми», коли він сказав, я хотів би побачити Україну без Кучми. Ми побачили її. Якою вона, на ваш погляд, є сьогодні?
Ну, по-перше, ми не побачили Україну без Кучми.
Так.
Я особисто не побачив, тому що те, що відбувається, і родина Кучми, вона е, політичний простір контролює достатньо серйозно в Україні.
Чи не перебільшуєте ви сьогодні вплив, вплив Кучми?
Я не перебільшую не найменше, не найменше не перебільшую. Тут така гра йде, але я, у нас сьогодні програма не про це.
Угу.
Я так розумію. Я дивлюся, як, хто, хто керує нашою опозицією і як опозиція імітує опозицію.
Як з... Угу. Угу.
Це окрема розмова. Захочете, я вам це розкажу.
Ні, ви мені просто скажіть, як на вашу журналістську думку, на публіцистичну думку, як змінилася Україна сьогодні?
От.
Те, що ви бачите, те, що відбувається, якою стала журналістика? Чи стала вона більш вільною, більш, більш сильною, більш професійною, аніж вона була за часи, які ви згадуєте? Сьогодні? Про стан справ.
Ну, вона, безумовно, розвивається. Молоді люди ростуть, і ми взагалі, коли була Україна ставала незалежною, от на прикладі нашого ем зе ес, мене туди покликали, туди кликали всіх, хто мав якусь креативну думку, да?
Угу.
Тобто вчених, журналістів, всіх кликали, щоб створювали.
Угу.
Зараз у нас професійний ем зе ес. Те ж саме відбувається з усіма нашими інститутами.
Скажіть, отакий жанр, як журналістські розслідування, мені здається, один-два канали, один з них ті ві ай має таку власну програму. Чому не ведуть сьогодні журналісти таких розслідувань?
Ну, ви знаєте, журна...
Яким, власне, ви присвятили все своє життя? Дуже коротко, хвилина у нас.
Знаєте, я, я, я ніколи не займався, якщо чесно, журналістськими розслідуваннями. І дуже скептично ставлюсь до цих журналістських розслідувань.
Угу.
Я знаю ще е, цих е, зубрів журналістських розслідувань, типу Щекочихіна, я особисто з ним знайомий був.
Угу. Угу.
Значить, за кожним е, значить, журналістським розслідуванням завжди стоять чиїсь інтереси, і, як правило, інформація дається журналісту вже в готовому вигляді. Він просто інструмент, через який це...
Ну тут, ви тут, ну ви тут, знаєте, ви...
Значить, це легенда. Давайте так, відкриємо, і, відкриємо для людей, значить, секрети нашої професії.
Так.
Тому що журналіст сам по собі нічого розслідувати не може. Як правило, це, ну, от коли з'являються матеріали з цієї справи і їх друкує цілими подвалами пан Мустафа Наєм, то це, то це я, я просто знаю, хто йому це дає.
Угу.
То це просто Генеральна прокуратура зливає через пана Наєма певні матеріали. І тут не можна говорити про те, що це є журналістське розслідування.
Технологія навіть тут працює, ви хочете сказати?
Да, і таке, таке скрізь в світі. Нема такого, от забудьте про те, що, що таке журналістське розслідування, особливо в нашій країні.
Добре. Окрема думка Олексія Подольського, публіциста в нашій програмі сьогодні. В цю студію ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаво чути сьогодні. Дякуємо за довіру до каналу ТВі. Дивіться нас завтра о цій же порі. На все добре. Дякую, пане Олексію. Можливо, було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь, але я вам його так і не поставила за цю годину.